Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер з ріпаку ТОВ N P Z Ukraine. Завершуємо перше знайомство з нашими новинками, які належать до гібридів нетрадиційної технології вирощування ріпаку. КРОТОРА – середньостиглий гібрид, який найшвидше розвивається восени з усієї лінійки N P Z та резистентний до кили капусти, має високу стійкість до вертицильозу. КОЛІН КЛ – це універсальний середньостиглий гібрид N P Z, напівкарлик, придатний для ранніх строків посіву, забезпечує високий рівень урожайності в умовах посухи. Завершуємо наш огляд перевіреним гібридом КЛАВІР КЛ. Це універсальний середньоранній гібрид, який підходить для короткоротаційної сівозміни за рахунок своєї генетичної стійкості до фомозу кореневої шийки та стебла Р Л М С. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших регіональних менеджерів та дистриб'юторів. Контактну інформацію по них ви можете знайти у нас на сайті.